Ну, прошиваємо ми машину, stage другий. Перед стейджем другим я ще забув сказати, радіатор інтеркулера ми беремо тюнінг, беремо DMT $400, зі встановленням 450, жалюзі викидуємо. Вона має краще охолодження, тому що вони на стоці трошки мають заслабе охолодження впуску, відповідно, всі рекомендують його доробляти. Ми це зробили, ми це доробили, то ще плюс $450. Викидаємо весь стоковий вихлоп від переду аж до заду. Це є ще $500. Весь тюнінг студіо. Макс то все робив. Прошивку ми залишаємо. Зараз воно неповноцінно працює через турбіни, але це є ще з вихлопом ще плюс $900. В кінцевому результаті що ми отримуємо? Автомобіль не з ринку купили. 8500 двигун. Плюс 8500 двигун, плюс 450 інтеркулер, плюс stage, плюс вихлоп, то є ще плюс 900. І, увага, був у нас подрипаний, порипаний салон, перефарбування салону на стрийське, Гайка це робила, теж дуже круто, в середньому плюс-мінус $300, ще плюс вихлоп. І от маємо кінцевий результат, коли автомобіль куплений не з ринку. Так що, друзі, інколи взяти краще з Америки з меншим пробігом і не парити собі розум тут, і не тратити на неї. Я на неї потратив півроку часу. От реально півроку часу і ось результат. Так що звертайтеся, з вами Global Car, життєва історія з реальної ситуації.